Підійшли е, самостійно до питання мови. Це таке зараз болюче питання для всієї країни. Яке твоє ставлення? От.
Моя особиста думка стосовно мовного питання – це якщо ми кажемо про офіційні заходи, якщо ми кажемо про сферу обслуговування, якщо ми кажемо про військових поводження там на фронті, то мова – це ідентифікатор. Якщо ми кажемо в побутовому житті, то я не можу прив'язати російську мову до Росії. Воно пов'язано, тому що однокореневі слова, але ми ж не кажемо про Канаду, в якій розмовляють е, англійською, французькою, що, що і немає такої країни, і немає там, її немає. Бо іноді, коли до мене звертаються російською, я відповідаю російською, звертаються англійською, я відповідаю англійською, звертаються українською, я відповідаю українською. Тому моя особиста думка, якщо людина в побутовому житті хоче розмовляти російською, то підходити і, там, і ставити зауваження їй просто в побуті десь, ну, це невірно.